Матч, останній матч, наступний останній матч Євро 2024, 1/4, це Нідерланди-Турція. Як ми бачимо, по ставкам і, навірно, по силі явний фаворит буде Голландія, а турки будуть андердогами. Тому let's go до матчу. Так, останній матч 1/4 розпочинається і розводять Нідерланди. Що я можу сказати про Голландію? Давайте поговоримо про те, хто з ким вони грали в 1/8. В Голландії вперед була група смерті, з яку вони вийшли з третього місця. До речі, Австрія, яка вийшла з групи смерті з першого місця, вже вилетіла. Отак буває. Отак буває. Ну, Австрія зайняла перше місце за те, що топові команди просто слабо грали. Ну, це я говорю про Францію. Далі. Голландія грала в 1/8 проти Румунії. Вони вигравали 1-0, але під кінець вони дожали і виграли 3-0. Під кінець за останні 10 хвилин вони забили 2 гола, виграли 3-0. Там було по факту, Голландії моментами трохи не везло. Для мене основний гравець Голландії це Сімонс. Дуже подобається, як він грає. Опа! Хаві Сімонс дає на Мемфіса Депая і 1-0 на 8-й хвилині турки. Що з лицом? Мемфіс Депай оформлює гольовий гол, а Хаві Сімонс гол. Ой, плюс гольовий пас. Дивіться, як тут розкрутився, дав пас, і тут турки просто, ну, просто не йшли на відбір, а тут був відбір був максимально пізний, і тому Мемфіс забиває пас. Забиває пас, забиває голас 1-0. Яка там восьма хвилина, як я говорю? Да, восьма хвилина. Турки з ким грали? Турки грали з Австрією, всі шуміли, ай, австрійці, ой, вони такі сильні, ой-ой-ой-ой-ой-ой, турки показали, хто тут є. Всі говорили, що турки, типа, турків не було шансів проти Австрії. А я говорив, що турки виграють. Не вірю, подивіться мій відос. Австрія, Турція, є він на каналі. Я говорив, що турки виграють. Так воно і вийшло. Турки виграли. 2-1, виграли турки в Австрії. Да, а можна ще по грі сказати, що я з увереністю можу сказати спокійненько, що Австрія создавала моментів більше. Але який від цього толк, коли ти не забиваєш? Все дуже просто. Голландія, Гакпо. Гакпо непогано забив перший удар в ближечку румунцям. На початку першого тайма, в середину другого першого тайма. Гакпо, є ще Аке, є ще Вірджил Ван Дейк. Ну, Вірджил Ван Дейк якось, не знаю, я те прям не замічав за ним прям вау ігру. Мемфіс Депай крутиться, вертиться, але там турки забили. Чалханоглу, до речі, який не грав проти австрійців, тому що у нього було перебор жовтих карток, але зараз він буде грати цю дану гру.
Проти Нідерландів сьогодні о 22:00. 21 хвилина, голландці просто тримають м'яч, навіть не дають туркам його потрогати, що це за м'ячик і з чим їдять, як його бить і так далі. Душить жорстко. Якби в real life, не знаю, я вболіватиму за Голландію і з цієї сітки, правої сітки, там де Англія, Турція, Голландія і Швейцарія, саме більше я вболіваю за голландців. Тобто вони повинні вийти в фінал. В них все для цього є. Все для цього є. Абсолютно все для цього є. Але дивіться, Арда Гюллер. Арда Гюллер дає на Бориса, Борис б'є 1-1. Отак, не все так просто. Бо буквально, не буквально, а перша атака збірної Туреччини і все. І все, і все так просто. І яку розпочав хто? Арда Гюллер. Йому 18 років, якщо не помиляється. Дивіться, він просто біжить, ніхто не зустрічає, Ван Дейк не зустрічає. Тут Деврей не накриває і Бориса. І все, і 1-1. Отак, так теж буває. Так теж буває, любі друзі. Так, голландці, давайте, зібралися. Турки, бачите, сразу забили голаса. Буквально в перві атаки. Мемфіс Депай. Ну, про голландців вони прям не такі зірковиті. Прям не такі зірковиті. Да, є просто хороші гравці, зірковиті, прям такої зірки, що прям вау-вау-вау немає. Є Хаві Сімонс, який мені дуже подобається, як він грає. В минулому матчі, до речі, його не сразу замінили. Він вроді би відіграв весь матч, а в груповому етапі його все одно міняли на 60-й хвилині, завжди міняли. Не знаю чому, не зрозуміло чому. <laughs> Но то таке. Так, що робить воротар? Воротар вибиває хрен. Ні, не хрен зна куди, вибиває точно на Гакпо. Аке. Вірджил Ван Дейк. Шоутен. Хаві Сімонс. Хаві Сімонс, який забив з французом, але там стояв в пасивному офсайді, який прикривав воротарю місце, і тому йому не засчитали. Так би Голландія виграла французів. Хаві Сімонс може відлічитися, Хаві Сімонс убирає, і це гол. Ось зараз Хаві Сімонс розібрався просто як дядько, просто як дядько, да-да-да. Каже, турки, що там, наберете чи ні? Дуже гарно зараз Хаві Сімонс розібрався, прям кайфово. Ну, ви подивіться, який пас, тут він чух-чух, і все, і без шансів, і без шансів, без шансів. Холланд, Голландія, да-да-да. Молодий Хаві Сімонс, слава Богу, що він йшов з Барси в ПСЖ, всі говорили, на що ти уходиш, наш Ансу Фаті, він приданий гравець. Ну от бачите, що з Ансу Фаті, я вже кожен матч це говорю з голландцями. Не хочу, додали одну хвилину, до речі, до першого тайму, 2-1. Такий цікавий матч. В атаки була, турки були в атаки тільки всього лише один раз, але їм треба було всього лише одна атака, щоб забити голасо.
По поводу Ансу Фаті, він був чітким в Барсі, він був основним, але як він тільки отримав травму, він не восстановився. Може, психологічно не восстановився, морально не восстановився, і в нього не пішла гра. Далі він в минулому сезоні, який ось недавно закінчився, грав в АПЛ за Брайтон. Брайтон сказав, що він їм не потрібен. От так. От вам і Барса. Ого, ви подивіться, який голас. Це Арда Гюлер. Це Арда Гюлер, гол плюс пас. Що ти твориш, дядя? Маленький мальчик, 18-річний, просто розтаскує. Дивіться, там Дюмфріс помилився, він просто пройшов по цьому, обмотав і забив далечку. Красиво, а захисники стоять Ван Дейк, Ван Дейк, Деврей просто стоять, дивляться, як їм забиває 18-річний Арда Гюллер. От так. От так. Ну, в real life такої ясний пень не буде. Всі ми знаємо, що таке FC 24, що таке искусственный інтелект, який тут працює. Тому 2-2. Цікаво, цікаво, цікаво. Мій прогноз тут буде рахунок десь в районі 2-1. 2-1, 3-1 на користь Голландії. На користь Голландії, в будь-якому випадку, я думаю, голландці пройдуть. Це тільки що повинно трапити, що пройшли. Дивіться, що робить Хаві Сімонс. Ну, тут його схавали. Потрібно, якесь диво трапиться, або не знаю, що повинно случитися, щоб пройшли турки. Ну, при всій повазі, ну, Голландія сильніша. Набагато сильніше при тому. Не то, що там як з австрійцями 50 на 50, а Голландія really, дивіться, вони не можуть забрати м'яч. Деврей, що ти стоїш? Якби не воротар, зараз був би, бляха-муха, 3-2 вже, не на користь вже тут голландців. Зараз хоча б нічия. Це хлоп подає, але там Дюмфріс. Дюмфріс, який грає ПЗшника. Фрімпонг грає, що там, фол був? Заміна в турків. Не знаю, не фамілії. Так, Єлдис ушов, виходить Тусан. Тосун виходить. Дюмфріс грає ПЗшника, Фрімпонг буває грає ПП, ПФА. Куман його головний тренер збірної Нідерландів його так використовує. Дюмфріс не. Ой, Фрімпонг не грає ПЗшника. Ні разу не грав, він такий більш на атаку грає. Цікаво, але не знаю, мені кажеться, Фрімпонг не той, який є, який був за Байер, Ліверкузенський Байер, але опять-таки, чувачок втомився вже, він весь сезон провів, він чемпіон Германії. Він втомився, мені кажеться, вже йому треба просто відпочити, а це євро ще. І йому тупо тяжко. Ну, тяжко вивозити. Це все. Дивіться, Мемфіс Депай крутить, вертить, але там штрафний гірчичник. Есть такое дело, да-да-да. Кан Айхан. Турки, конечно, фамілії і імена такі, ну, тяжкі для вимови. Дуже тяжко вимовляти.
Так, замінка, виходить хто в нас? Вейналдум виходить замість кого? Тільки не говоріть, що зараз Хаві Сімонса. Ні, Хаві Сімонс є. Б'є хто? Мемфіс Депай. Заб'є? Заб'є. <laughs> Іначе чувствував, що заб'є. От я відчував, що заб'є. Непоганий матч, да? Непоганий матч. Мемфіс Депай дубль. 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 Мемфіс Депай. Чіткий штрафний, чітке виконання, цікаво, а ну покажіть. Скільки? 17 метрів до воріт. 17 метрів, ви подивіться, він просто. Іу, як же закрутив. Ну тут без шансів для вратаря. Настільки красиво закрутив, там стіночка трошки розлізлася і м'ячик між гравцями пройшов і голасо 3-2. 70-та хвилина. На що відповідять турки на щось? Турки було два атаки, два гола. <laughs> Так якось. Так, Війналдум вийшов замість Рейнджерса. І ще вийшли турки взамін на Оскан замість Айдина, якось так не буду, не встиг прочитати. Давайте ще скажемо про сейв воротаря. Дивіться, що робить турки, так, але там Акі перехватує. Хто дивився матч до кінця австрійців з турками, там нереальний сейв воротаря турків на останніх хвилинах. Там, ну я чесно, я думав, це вже голасо. Ні, ніфіга. Там прям м'яч, австрієць б'є головою, Ван де Вен уходить, виходить Шоу там уходить, виходить Ван де Вен. Австрієць б'є головою, об м'яч об землю, і якимось чудом воротар пригає і відбиває. От я в шоці був. Це прям сейв був матча. Ну прям там really зіграв як Чоловік-паук просто. Аке тіряється зараз до Гюллер. І знову біжить турки в атаку. Що неужели ще 3-3? Та ну. Ченк, Тусун. Коксу б'є, Ван де Вен грудочиною приймає. Хаві Сімонс дає на Мемфіса Депай, сам забігає. Мемфіс Депай сміщається до фланга, але нічого не виходить. Хаві Сімонс. Атака другим темпом. Така чисто позиційна атака. Ну а по-другому ніяк, контратаки тяжко йти. Дюмфріс виходить вперед. Була подача, не була подача, навірно, тяжко була подати. Ну да. Мерт, воротар Мерт турців дуже жорстко потащив. Прям я в шоці був. Дюмфріс. Війналдум. Аке. Гакпо. Гакпо грає ЛФА, він такого грає, а чого он того форварда грає? Ну він підключається до атаки, він грає. Ван де Вен, дивіться, поборовся Ван де Вен і Мемфіс Депай робить рахунок 4-2. Додали, до речі, 2 хвилини і все, тут вже габела для турків. Ну в реал лайфі так само буде. 3-1, 2-1 на користь голландців. На користь голландців, це 100%. Як же ж поборовся Ван де Вен? Турки, як думаю, це їх максимум 1/4. При всій повазі, дивіться, як тут Ван де Вен поборовся зараз. Бам! І Мемфіс Депай довго не думає, що відразу б'є вдалечку і голасо, і голасо.
Ну що, буде така послідня турків? Не буде таке послідня турків, якось так. Всім дякую за перегляд. Матч був цікавий. Голландці в FC 24 з перемогою. Надіюся, ви в real life так само виграєте і пройдете в одну другу. Всім дякую за перегляд, всім удачі. До зустрічі в одній другій.